Контроль за належним санітарним станом міста здійснюють два інспектори – Михайло Тріш та Ростислав Зелінський. Попередньо вони пройшли співбесіду, при якій бралися до уваги не лише їхній фізичний стан, але й освіта, зокрема юридична та економічна. Завдання інспекторів – здійснювати постійний контроль за станом благоустрою у місті, в тому числі за стихійною торгівлею, самовільним розміщенням реклами та паркування автотранспорту у встановлених місцях. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Ігор Головатчук вважає, що щоденний обхід міських територій передбачає профілактику цих порушень.
Створенням такого невеличкого підрозділу, я думаю, що в нас покращиться благоустрій в місті і будемо, можливо, якщо будуть результати, якщо буде нормальна робота, можливо, і буде збільшений штат. Людям пояснювати, нагадувати і е, про те, що треба, ну, відноситися до культури, до, до благоустрою в місті більш, більш так ретельно.
Вже з самого ранку інспектори розпочинають обхід містом. Далеко йти не довелося, одразу ж в поле зору потрапляє припаркований на тротуарі автомобіль. Працівники інспекції намагаються розшукати власника автотранспорту, щоб провести з ним попереджувальні заходи. Таких випадків у Калуші чимало, і не тільки з паркуванням.
Ну, в Калуші найтиповіші правопорушення – це парковки на тротуарах, також торгівля з рук, в дворах продають там картоплю, помідори. Також такі правопорушення найчастіші, як розклеювання оголошень на фасадах будинках, на деревах, на, на, на площах, там, на різних стовпах. Е, також такі правопорушення є, як е, вивіз сміття, викидування сміття на газонах.
Інспектори, виявивши порушення, вживають заходів. Зокрема, рекомендують приписом у певний термін ліквідувати його, а в разі нереагування складають протокол і передають його на розгляд адмінкомісії.
Якщо був складений припис на порушника, він усунув станом на те число, яке ми йому надали порушення, але потім знову продовжує порушувати, тоді ми можемо скласти адмінпротокол, оскільки людина не зрозуміла чи не схотіла зрозуміти попередження.
Реакція на діяльність інспекції у підприємців неоднозначна, розповідають інспектори. Одні ігнорують її зауваження, навіть виявляють агресію, інші ж, навпаки, реагують на зауваження.
Що торгівля з рук машин у невстановлених місцях без дозволів забороняється. За це на вас може бути накладене адміністративне правопорушення.
Тільки на базарі, якщо є у вас є дозвіл на торгівлю на базарі.
Так.
Можете прибрати це з машини? Можу.
Ми теж вирішили дізнатися перехожих калушан їхню думку з приводу новоствореної інспекції. Здебільшого вона позитивна.
То повинно бо дивитися, скільки от їде при переході, переходять старші жінки, летить, просто, просто летить. А таке якась комісія, якась, і це би вже було, стримувало би людей. Я рахую, що повинно бути.
Корисно, певно, що корисно. Ну, повинні люди привикати до порядку якогось, правильно?
Звичайно, що інспекція добре, що вона ходить, дивиться, як має бути, але такі би були побажання, якби інспекція якось ще впливала на тих незаконопослушних громадян, аби вони вечором якось дотримувалися цього всього.
Інспектори з благоустрою Михайло та Ростислав впевнені, якщо так і далі працюватимуть, порядок у місті наведуть.